Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Так, сьогодні у нас двадцять шосте вересня. А, вчора прийшла мені на Viber така розсилочка від Сільпо. От, і як оказалось, що Сільпо також святкує день народження. Йому двадцять сім років. Такий вже почетний вік. А, ось. І також до дня народження, як і А Т Б, будуть знижки на деяку, на деякі групи товарів. Там вже побільше в них, скажімо так, ця група. Вот. І деякі а, позиції мене зацікавили. Ну, і тому сьогодні ми з вами підемо до Сільпо. А, і я вам покажу, які знижки і на яку групу товарів. І я сподіваюся, те, що мене зацікавило, воно буде в наявності. Дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Це наразі отакі от серветки для прибирання премія. Стоять вони двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. А є ось такі, це тут для мебелі, оргтехніки, навіть для м'якої мебелі, для дзеркал і для вікон. І ось такі. А є для кухонних поверхонь, для плит, ну, керамічної плити, для плит, раковина, стільниця і холодильник. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут, тут, тут що оргтехніка і для мебелі. Так, візьму я наразі от цю, а потім ще прийду за вот этой. Чистота і сяйво, усування запахів, свіжий аромат, блиск поверхонь. Ну що ж, попробуємо. Ага, також по акції ще отакі от є серветки універсальні сорок штук, а тут скільки у нас штук? А, ага, тут шістдесят штук. Тоже отакі наразі по акції. Ага. Так, ладно, йдемо далі дивитися, що тут ще в нас буде по акції. Так, по акції така гумка для миття посуду. Їх тут три штуки. Коштує наразі дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так, ці знижки діють з двадцять п'ятого нуль дев'ятого по нуль перше десяте. Такі ганчірки по акції для прибирання п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Так, йдемо далі. Так, також по акції ось такі от губки хвилясті три плюс три, ну шість штук, по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, якісь батончики премія, вафельні з молочною начинкою. Наразі за одну штуку шість дев'яносто дев'ять. Молочна начинка, начинка тертий фундук. Так, интересно, интересно. Я возьму. Попробуем. А цена хорошая, семь гривен. Угу. Это что у нас? Желейки, да? Ну да. А цукерки желейні в асортименті по двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, по акції такі от капсули для прання сто дев'ять гривень. Wash and Free. По знижечки теж капсули від Перволь сто дев'яносто дев'ять в асортименті. Так, ополіскувач Селан. Скільки тут? Ого, майже півтори літри. Наразі сто сорок дев'ять гривень. Жидкий порошок для... А, це гель для прання вісімдесят дев'ять гривень. два літри. Так, знижечка також буде на отакі от макарони. Ну, точніше, є. А знижка вже лапаста в асортименті. Ось така от лапшичка. І коштує двадцять чотири гривни дев'яносто дев'ять копійок. Так, по акції наразі, <coughs> точніше зі знижкою, ось такі от кранчі Big Bob є зі смаком солодкий перець чилі, зі смаком сира. І наразі коштує вони чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, а то що у нас кабаносики з м'яса птиці. І коштують тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ага, і в асортименті. От є такі зі свинини варено копчене, а тут з м'яса птиці. Ну, непогано.
Зі знижкою кетчуп Торчин дитячий двадцять сім дев'яносто дев'ять, до шашлику лагідний двадцять сім дев'яносто дев'ять. Ось така вірмішель зі смаком пікантного теріякі від Мівіни дві порції і зі смаком пряної курочки шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Я бачила цю рекламу в метро. Хочеться спробувати. Так, знижка на лапшу чумак. Тут у нас скільки? Ой, сімсот грамів. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Приправки у нас Торчин десять овочів дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І отака приправка до плову двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Да?
Так, зараз зі знижкою будуть креветки за сто грамів тридцять чотири дев'яносто, охолоджені. І тут у нас один кілограм. Ось так от. Що тут ще в нас? Е, так, так, так. Набір такий з морепродуктів двісті шістдесят дев'ять. Також знижка на форель сорок сім дев'яносто за сто грамів. Ну, от, наприклад, такий шматочок триста тридцять сім гривень двадцять дві копійки. Кому цікаво. Так, зі знижкою молоко згущене, не збиране, чотириста сорок грамів, вісім і п'ять відсотків жирності, коштує наразі п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, ось таке от молоко селянське малюкам. А два з половиною відсотки жирності, наразі коштує тридцять дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Також акція на чипси зі смаком сиру або паприки, або бекону. А, значить, одну пачку береш, ну, точніше, дві пачки береш і платиш за одну. Тобто шістдесят чотири сорок дев'ять це шістдесят чотири сорок дев'ять це буде за дві пачки. От сир, паприка, і там далі бекон. Ну, так що, кому цікаво. І тоді пачка виходить, ну, двадцять, ой, тридцять дві гривни. А тут у нас скільки грамів?
Грамів, грамів, сто п'ять грамів. Ну ось. А беремо дві, платимо за одну. Ну, непогано, непогано. Так, дійшли до колбас. Ну, значить, зі знижкою. Ось така колбаса фірми Фаро. Молочна, пів кіло, сімдесят гривень. Також зі знижечкою ковбаса Ятрань домашня, п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Ого, яка огромна. Це скільки тут у нас? Не-не-не. Ну, кило, грубо говоря, сто пятьдесят. М, Это получается сто пятьдесят девять за килограмм. Слушайте, ну это неплохая, в принципе, цена. А, так, стоп. Есть поменьше, вот шестьсот восемнадцать граммов. Есть вот такая побольше. Тут аж две, скажем так, этих кружечка, да, ковбасок. Ну, так, сосиски також молочні. Так, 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 ювілейні по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Що ще в нас? І сосиски Алан дитячі. Варені за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. А тут у нас скільки? п'ятсот вісім грамів. Так, взяла я все ж цю колбаску Ятрань по шістнадцять гривень за сто грамів. Тут п'ятсот тридцять чотири грами, ну десь так орієнтировочно гривень вісімдесят, трошки більше. Но ціна хороша, сто п'ятдесят дев'ять гривень кілограм, а була двадцять дві гривні, ой, двісті двадцять гривень кілограм, а зараз сто, ну, сто шістдесят гривень кілограм. Слушайте, ну, возьму, возьму, попробую. Непогано, непогано. Так, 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 дивимося. Зараз у нас сир плавлений, Фані Дружба по дев'ять дев'яносто дев'ять. І також Фані вершковий, також по дев'ять дев'яносто дев'ять. Акція на сир, на сир крем Філадельфія дев'яносто дев'ять. Е, Мілка. Это що він? Це шоколадний, да, наверное? М-м-м-м. Ну да, это типа як шоколадно, шоколадний получается. І на ось такі з травами. А на звичайний, вот такой оригінал, А ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, також зі знижечкою. Ага, ну тут трошки, ви бачите, на оцю крупу премія знижечка діє шістнадцятого нуль дев'ятого по двадцять дев'яте. Наразі тридцять дві гривни, а от на пшеничну таку крупу булгур, тут на сімсот грамів, а тут, а тут п'ять пакетиків по вісімдесят, по сорок гривень. От така от. Ну, що вам сказати, тут дуже багато. Ну, майже на кожному відділі, на кожну, на багато груп товарів знижки. Дуже багато. От. Паста арахісова двісті п'ятдесят чотири. Ну, солона карамель по сто сімдесят дев'ять. Ну, знаєте, тут ходіть і ходіть. Ходити і ходити, дивитись і дивитись. Кускус наразі по вісімдесят гривень, а за п'ятсот грамів. Так, ну тут, тут на що? Ага, суміш пластівці п'ятсот грамів, двадцять дев'ять гривень. Крупа овсяна п'ятсот грамів, двадцять гривень. А стоїла двадцять вісім. Слушайте, ну і я скажу так, розбирають. Ну і так я ж думаю. Пластівці доктор Беннер. Это він? Ні, це не він. А це що таке в нас? Ту-ту-ру-ру. А, ні, це якісь пластівці без глютену. І був, були якісь доктор Беннер, но їх, походу, розібрали сорок гривень. По акції от такий тунець є в олії, а є салатний. Ага. В, в олії і в, і у власному соці по сімдесят дев'ять, ну, по вісімдесят гривень. І, як бачите, осталось три баночки, тут на сто шістдесят грам, тільки в олії розібрали. Ага, ось такий в нас тунець туна в олії сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. І аквамарин, ага, салатний у власному соусі також п'ятдесят гривень. Слухайте, завтра ж в А Т Б будуть, а, і сто вісімдесят п'ять грамів. Слушайте, ну я вам хочу сказати, що в А Т Б, в А Т Б тунець також завтра буде по акції, але він буде Дорожчі. І там менше грамовка, там, по-моєму, сто, сто чи сто п'ять грамів, а тут сто вісімдесят п'ять. І там, вроді, тунець ще п'ятдесят два буде стоїти, чи п'ятдесят. Ну, слушайте, буде дорожче. Може тут взяти аквамарин. О, салатний, ой, да, для салатів ще залишився. А оцей у власному соусі одна баночка. Так. І також тунець підрібнений, подрібнений повна чаша, також сто вісімдесят п'ять грамів по сорок п'ять гривень. Ой, яких по сорок п'ять? По сорок три. Ось такі. Угу. Подрібнений у розсолі стерилізований. Ну, здесь тунець дешевше буде, чим в А Т Б. Не знаю, от, от хто купував, хто пробував. Напишіть, поки є знижечка. Так, що ще в нас тут? Ага, такі баклажанки по дев'яносто п'ять. І тут щось закуска по-болгарськи по вісімдесят гривень. Так, по м'ясу. Так, по м'ясу знижка свинячий ошийчик по двадцять вісім гривень за сто грамів. Так, і це знижка, ну, також до нуль першого нуль десятого. Знижка на свинячий ошийок двадцять вісім гривень. Свина лопатка, гарна знижка, дев'ятнадцять дев'яносто. Так, що в нас ще тут? Ага, ось ця, от, що я казала, свина лопаточка дев'ятнадцять дев'яносто. Так, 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 а що в нас тут? Так, печінка свина чотири шістдесят дев'ять за сто грамів. Язик яловичиний охолоджений тридцять три двадцять за сто грамів. Так, знижка, але вона до тридцятого нуль дев'ятого. М'ясо спинки зі шкірою сім двадцять дев'ять за сто грамів. І куряче стегно одинадцять дев'яносто за сто грамів. Так, за знижечкою, що в нас тут? Ікорка. Тихо. Е, ікорка з креветками, ікорка з креветками з сиром камамбер, з лососем і з копченою сьомгою. тридцять п'ять гривень. Ікорка. Ти де? Ага. А ікорку там вже. А ні, бачу. Бачу, бачу. М, Розібрали, але не все. Що в нас тут? Ікра. Ту-ту-ту-ту. Ага, з креветками та сиром камамбер тридцять п'ять.
З креветками розібрали, зі шматком лосося розібрали, осталось з копченою сьомгою. А ні, стоп, з лососем. Ось це воно? Да. Воно сто шістдесят грамів, да, только не туди поставили. Ну-ка, подивимося до сімнадцятого нуль п'ятого двадцять шостого года з копченою сьомгою. Сир камамбер з креветками, копчена сьомга. Слушайте, я візьму і залишу її, мабуть, на Новий рік. А що? Хай буде. Так, я чувствую, зараз я как о, набираю. Ой, та що ж такое? Так, що в нас тут? Дивимося. Сьомга премія слабосолена, сто грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі от кусочки. Ось, а тут у нас, ну, от, нарізочка. Так, ось така от сьомга у нас по сто шістдесят гривень, сто тридцять грамів. Сьомга слабосолена. Угу, і ось. Ага, ну це одно і те ж. Одно і те ж. Собственно говоря, во. Ага, а це у нас теж сто шістдесят гривень легкого копчення. М, Вона така більш м, яскравіша. Ой, дуже смачно виглядає. Так, ладно, ще по... зараз подивлюсь, що ще. І <clears throat> буду вже виходити, бо тут дійсно можна, <coughs> извините, ходить і ходить. Оселедець шістдесят гривень за сто вісімдесят грамів. Козацький. Угу. Ага, це просто то був валі, а це в нас з італійськими спеціями. От такий оселедець скандинавський, норвежський, вісімдесят гривень. Так, тут у нас морські водорослі, мариновані щука в горіховому соусі по сімдесят вісім гривень. А тут просто мариновані, і там, і там двісті грамів, вісімдесят чотири гривни. Зі знижкою у нас також яйця, але це по двадцять вісім нуль дев'ять, сімдесят гривень. Суперкока, ага, супер яйця для дітей. Дуже цікаво. Так, що ще?
Ага, ось такі сімдесят три гривни, вільний вигул. Так, є по шістдесят п'ять. Ага. Так, і вони до двадцять дев'ятого нуль дев'ятого таке от від доброї курки, але от такі от свіжак по шістдесят чотири гривни, і акція знижка буде діяти аж до нуль восьмого десятого. Так що майте на увазі. Так, знижечка на масло біло вісімдесят два відсотки по вісімдесят гривень. Ну, в А Т Б а завтра буде по, скільки я там казала, по п'ятдесят, ну десь так, плюс-мінус. Ага, на пельмені манюня, там чотириста грамів, по шістдесят гривень. Так, все, буду я виходити, бо тут дійсно дуже-дуже багато знижок. От, наприклад, вареники левада з картоплею вісімсот грамів, п'ятдесят вісім гривень. Так, ну що, я вже, скажімо так, скупилась, вийшла. Ну що, купила ось такі солодкі, що це, батончики, да? Серветки. А, давно їх хотіла. Сухарики. Ця колбаска вийшла в мене на вісімдесят п'ять гривень. Ну і цю ікорку. Взагалі загальна сума в мене. Так, давай. Так, загальна сума. Да що ж ти не хочеш настроїтися? Ага. сто вісімдесят п'ять гривень. І в тому числі знижка за це все сто десять гривень п'ятдесят чотири копійки. Ну, я вважаю, це дуже-дуже навіть гарно. Так, ну що, сходили, подивилися, які знижечки. І то це я не усі показувала, тому що там в сільпо, там, я ж кажу, на кожну якусь групу товарів дуже-дуже багато знижок. Ну так, скажімо, що змогла, то показала, так, щоб ви м-, мали уяву, да? Знижки гарні. От, а то, що я купила, я вам показувала, я зекономила сто десять гривень. Тому, кому цікаво, приходьте, а поки нагадую, що знижки діють з двадцять п'ятого нуль дев'ятого по десяте нуль, е, господі, по перше нуль десяте. Ну да, деякі в-, групи товару акція там до двадцять дев'ятого до тридцятого вересня, а на яйця, то, що я вам показувала, діє знижка аж до восьмого десятого. Ну, щось. Ось такі акції. Скажімо так, ось така закупочка. А завтра з вами, завтра у нас двадцять сьоме вересня. Нагадую, що в А Т Б завтра день народження, і тільки завтра а, буде п'ятдесят відсотків знижка там на певну групу товарів.
Тому завтра з вами підемо скуплятися в А Т Б, бо я хочу там купити пепсі, це обов'язково, а, масло і вірмішель. Ну, сподіваюсь, з акціями, зі знижками А Т Б не обманет, і товар буде. Ну що ж, дякую всім за перегляд, бажаю всім е, гарного, тихого дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.